Даю п'ятдесят. Тримайте.
Друзі, а які тут добрі та привітні продавці, ви собі не уявляєте.
Кривий Ріг це вам не фігі-мігі. Україна.
Криворіжські курочки, подивіться, які вони гігантські яйця несуть, друзі. Ось загальна картина, м'ясний Кривий Ріг. Подивіться, скільки свинини, яка вона свіжа вся. По двісті гривень.
Жито, що вросла пшениця, ну і всяка я пашниця. Дихали під сонцем та зірками.
Вітаю на каналі Київ у кадрі. Друзі, ми знаходимося в місті Кривому Розі на центральному ринку. Це одне із колоритніших місць Кривого Рогу. Сьогодні запитаємо актуальні ціни на продукти харчування, сало, м'ясо, овочі, фрукти. Поспілкуємося з продавцями. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Черга за овочами. Яблука двадцять дев'ять гривень, томати шістдесят чотири, сорок дев'ять, редиска тридцять дві гривни, капусточка двадцять дев'ять, морква шістнадцять, бурячок п'ятнадцять, картопелька сімнадцять, оптом можна придбати по шістнадцять гривень. Цибулька, друзі, дванадцять дев'яносто та десять гривень за кілограм. Я вам скажу, що в Кривому Розі дуже смачна молочна продукція. Зараз зайдемо в павільйон, подивимося, які тут ціни на молоко, сметану, масло, бринза.
Це сто тридцять.
сто тридцять, так? А такі?
Да, це жирний.
Це жирний, так?
Да.
І скільки він коштує?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят. А яйця?
Яйця сімдесят домашні.
сімдесят домашній. І творог домашній, так?
Да, конечно, все домашнє.
Угу, угу. Дякую.
Те, що залишилось, бутильок утрішнього осталося, а це холодне.
Ага. Так. Це сорок гривень був бутильок.
Ні, сорок літрів.
А, сорок літр, так? Це дома...
Да, бутильок сто двадцять виходить.
сто двадцять. Це домашнє молочко, так?
Да, домашнє молочко, да.
Ага. А сметанка, скажіть, будь ласка, скільки?
А це вершки.
Ага, вершки.
Вершки в мене по сто сімдесят. Вони свіжі, захолонуть, да, домашні, з гуровки.
Це також домашнє. Угу, угу. Дякую. Добрий день. Скільки творожок ваш?
Що, що?
Творожок скільки коштує?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Це домашній, так?
Да, домашній дуже вкусний.
А це що?
Молозиво.
Молозиво. Скільки воно?
Хороше. двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Я взагалі часто в дитинстві їв молозиво. Дуже смачна продукція. Це свіже домашнє, так? Я зараз собі придбаю, посмакую і поділюся емоціями своїми.
Да, да.
Все, даю п'ятдесят. Тримайте.
Друзі, а які тут добрі та привітні продавці, ви собі не уявляєте. Моя мрія, молозиво, грам двісті-триста в пакетик. Я прямо зараз буду йти і їсти. І передавати свої емоції підписникам.
Так, візьму гроші, я потім вам скажу.
Подивіться, всі в фартушках, працюють в перчатках. Ну, наскільки це все приємно. Кривий Ріг рулить.
вісімдесят сім.
вісімдесят сім. Криворіжські курочки, подивіться, які вони гігантські яйця несуть, друзі. Ви уявляєте, що це за калібр? І скільки коштують?
сімдесят.
сімдесят гривень, так? Десяток. Подивіться, ну, справді гігантські. От якщо брати в руку, то це пів кулака. Таке відчуття, що його знесла не куриця, а гуска. Ну і, звичайно, перепілочки наші. Це в пакетику скільки, яка кількість?
тридцять, двадцять і десять.
тридцять, двадцять, скільки десять коштує?
тридцять гривень.
тридцять гривень, перепілочка. Ну, яйця курині, я вражений. Ось загальна картина, м'ясний павільйончик. Ось, будь ласка. Кривий Ріг.
триста гривень.
Подивіться, скільки свинини, яка вона свіжа вся, триста гривень. Є на кісточки, є м'якиш, є з салком, є зі шкурою. До речі, мій підписник з Японії. Звертаю вашу увагу, що сало в Україні продається зі шкурою. Я розумію, що в Японії шкура – це цінний продукт, який, шкіра, вірніше, який використовують на різні потреби, але в нас в Україні це дуже просто. Сало разом зі шкірою. Скільки воно коштує?
триста гривень, двісті п'ятдесят, двісті.
триста, двісті п'ятдесят, двісті навіть є, триста. Ось так Кривий Ріг нас зустрічає. Друзі, не повірите, наскільки привітні продавці. Подивіться, самі запрошують до прилавків. М'ясо на вигляд дуже свіже, запах не передати словами, ароматне. Це, наприклад, говядинка в нас, так?
Да, да.
Говядинка. Підкажіть, будь ласка, ціну.
Отакі двісті вісімдесят.
двісті вісімдесят. В Кривому Розі м'ясо недороге. Подивіться, всього-навсього двісті вісімдесят гривень. А такий м'якиш?
триста тридцять.
триста тридцять гривень, так. Скажіть, будь ласка, реберця.
двісті таке.
Реберця в нас двісті, двісті, двісті п'ятдесят.
двісті реберця, двісті п'ятдесят отакі
Тому, друзі, можете приїжджати спокійно в Кривий Ріг, закуплятися м'ясом. Подивіться, м'ясо все свіже і від, відносно недорогі ціни. Рекомендую.
Баранинка двісті сорок гривень, двісті шістдесят. Хтось з моїх підписників запитував, скільки коштує баранчик, будь ласка, двісті вісімдесят, недорого. В Кривому Розі приїжджайте, свіжачок, свіженьке м'ясо, дуже смачно пахне. Баранинка. Ну, звичайно, є і свининка в нас, і реберця, і свіже салко українське, національний продукт ароматний, е, свіже м'ясо. Дуже приємні продавці, приємно спілкуватися. Підкажіть, будь ласка, скільки коштує сало?
Таке триста гривень, таке триста вісімдесят.
триста — триста вісімдесят. Але подивіться, воно королевське, з прослоєчкою, з м'ясом. Дуже, дуже круте сало.
Ну, а що?
Ось, наприклад, салко двісті гривень.
Ну,
На центральному ринку можна знайти ось таких друзів людей. Собака друг чоловіка. Курага п'ятдесят гривень сто грам. Аргентинка тридцять чотири дев'яносто дев'ять і курага індустріальна двадцять три вісімдесят два. Цукати тридцять два гривні в Кривому Розі. Нут сім п'ятдесят дев'ять за сто грам. Фініки королевські п'ятдесят одна гривня сімдесят вісім копійок. Мак за сто грам двадцять два сорок два. Кешю шістдесят три гривни. Фундук сто одна гривна за сто грам. Мігдаль п'ятдесят дев'ять сорок. Арахіс солений вісімнадцять гривень за сто грам. Друзі, в нашого музиканта обов'язково.
Зеленському, щоб показали. Хорошо скажете. От Натальи Ивановны, директора этого самого клуба школьников, перепоклон, вона часто приходить, вона питає. Наталія Івановна, вона в курсі, він, він в курсі діла, то що він з нею працював, у неї, у неї під її опікою працював.
Це Зеленського? Ага. Ага.
І, а я був звукорежисером.
Ага.
Я в тому, тому що клуб школьників там робив. І ми, да, ми пересікалися на, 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 на представленнях у, у Любоненка, нашого мера було.
Тобто ви з Зеленським пересікалися?
Раніше мер Любоненко був наше місто.
Ага.
На його при всіх этих самих новорічних святах.
Ага.
І Зеленський постійно, розказую, був чертом.
Постоянно був чортом Зеленський?
Да, ну да, ну, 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 дет, дет, ну, дет, да, детское представление, понимаешь?
А, а, грав, грав, грав.
Гра, да, да, гра, да.
Да. Так, так.
Це вся його театр у нього представлення, так що ми, він дуже хорошо.
Тобто в нього костюм чорта, бо він одягався, да?
Да, да, і на цих детских представлениях він
Ну, а взагалі класно грав?
кла обалденно. А, Ну, ну, сам артист, понимаете?
Да? Ага.
Ну, так все ж по, по, по КВНу все там зрозуміло, понимаете?
Так, так, так. Дя... Дякую, <laughs> дякую.
Так що ми передайте привіт йому, нижайший поклон нашому хай.
Обов'язково.
Здоров'я йому, наснаги.
Дякую. І вам здоров'я, всього самого найкращого.
Все, вам теж найкраще.
Будьте здорові.
До побачення, все найкраще.
Пока. Центральний ринок, Кривий Ріг. Цибулька тринадцять гривень, гарбузик двадцять гривень, яблучка двадцять п'ять, тридцять, арпажик двісті гривень, двісті двадцять, двісті. Засоби захисту рослин. Пізня двісті гривень кілограм, сорок п'ять гривень. Павільйон солодощів. Можна придбати борошно тридцять чотири дев'яносто, вівсяне сорок чотири сорок, борошно горохове сорок чотири дев'яносто, гречане, манна каша тридцять три шістдесят в Кривому Розі, рисове борошно сорок сімдесят п'ять шістдесят, вермішелька дрібненька тридцять вісім дев'яносто, пружинка тридцять вісім дев'яносто, черв'ячок та ж сама ціна, зелений горох, насіння соняшника за кілограм дев'яносто гривень вісімдесят копійок, пшоно тридцять шістдесят у Кривому Розі, кукурузна крупа двадцять п'ять дев'яносто, гречка п'ятдесят вісімдесят, рис круглий шістдесят шість двадцять, рис довгозернистий п'ятдесят шість сорок, пластівці житні сорок три двадцять. Центральний ринок Кривий Ріг. Кукурузка п'ятнадцять гривень, томати п'ятдесят п'ять, редісочка сорок п'ять. У вас тут все гарне. <laughs> Яблучка, до речі, недорогі, тридцять гривень. Друзі, подивіться, яке класне яблуко. А ось крупні червоні по сорок гривень. Рубінчик сорок гривень також, бананчики в пропозиції. Капусточка тридцять, чемпіон по тридцять, тому рекомендую з Києва приїжджайте в Кривий Ріг, купляйте дешеві яблука. Семериночка, так? сорок гривень. Ось, подивіться, центральний ринок, Кривий Ріг. Виноградик сто тридцять чотири дев'яносто, яблучка тридцять чотири двадцять дев'ять, грушка вісімдесят дев'ять, гранатик шістдесят п'ять, грушка шістдесят чотири дев'яносто, перець п'ятнадцять гривень, баклажан п'ятдесят чотири дев'яносто.
Яблучко тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, сливка шістдесят п'ять, грушка шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, хурма дев'яносто, редиска сорок дев'ять, капуста двадцять дев'ять. Також хочу показати цибулька дванадцять дев'яносто, дев'ятнадцять. В Кривому Розі на центральному ринку можна придбати хлібчик свіжий. Будь ласка, ціни інгуле, інгулецький шістнадцять п'ятдесят, Бажа-, Бажанівський тридцять два п'ятдесят, хліб горчичний двадцять шість п'ятдесят. Ну і, звичайно, всілякі булочки солодкі з маком, булочка персик двадцять п'ять п'ятдесят, бублик, бублик з маком шістнадцять п'ятдесят, булка цукрова тридцять три п'ятдесят, рулет з маком п'ятдесят п'ять гривень. Великий асортимент хліба. Батон молочний двадцять чотири гривни, хліб з висівками двадцять два п'ятдесят, хліб студентський сімнадцять гривень, хліб інгулецький шістнадцять п'ятдесят. Літній двадцять дев'ять п'ятдесят, чернігівський тридцять дев'ять гривень. Ось, наприклад, тушка амура двісті дев'яносто гривень, щука сто п'ятдесят п'ять, лящ вісімдесят п'ять, всього-навсього. Карасик взагалі вісімдесят п'ять, дивіться, який свіжак. Толстолоб сімдесят п'ять. Це в нас окунь, так? А скільки він коштує? вісімдесят п'ять. Вся риба свіжа. Зазвичай, коли знаходишся біля риби, запах неприємний, але в Кривому Розі дуже смачна свіжа риба, тому запах ароматний. Ось вам, друзі, така локація. Короп зеркальний, найсмачніша риба, яку я найбільше люблю, це зеркальний коробчук сто шістдесят п'ять гривень, звичайний класичний сто шістдесят п'ять. І амурчик, друзі, будь ласка, сто сорок п'ять. Все свіжачок. Дуже гарна рибка. Друзі, подивіться, в Кривому Розі дешева риба.
Друзі, ми зараз на центральному ринку Кривого Рогу, нагадую. І тут є один дуже цікавий чоловік, він продає баяни, гармошки, різні крупи і навіть солома в пропозиції. А головне, він не просто продавець, а справжній музикант. Зараз ми з ним познайомимося, трохи поспілкуємося і послухаємо, як він грає на своєму баяні. Не перемикайтесь, буде цікаво.
Тоже литр масла. Нормально? Там Леша, снимаем, пожалуйста, давайте.
Добрий день.
Нам можно на баянчике сейчас играть без проблем. Запросто.
Давай, давайте познайомимося.
Давайте, давайте. Дайте, баянчик я давайте, все сыграть.
Канал, канал Київ у кадрі. Вас кияни будуть дивитися, так.
Давайте. Киев, да? Пожалуйста.
Як ваш?
Зеленск... Зеленскому покажете, я вместе с ним работал в Дворце пионеров, в этом самом, на, на Соцгороде, Дворец пионеров. Не бли... Тільки я з матюками співаю, зразу предупреждаю. Не близька до Путлера. Енергії. Наша Україна цвіла і процвітала.
Щиро дякую. Гарних продажів, гарного дня, будьте здорові, пока-пока.
Вам теж, вам теж все найкраще. Не знаєш, поклон вашим великам. Так.
Давай, давайте познайомимося.
Давайте, давайте. Дайте, баянчик я давайте, все сыграть.
Канал, канал Київ у кадрі. Вас кияни будуть дивитися, так.
Давайте. Киев, да? Пожалуйста.
Як ваш?
Зеленск... Зеленскому покажете, я вместе с ним работал в Дворце пионеров, в этом самом, на, на Соцгороде, Дворец пионеров.
Друзі, солодощі в Кривому Розі печиво на здоров'я сто дев'ять шістдесят за кілограм. Зоологічне сто дев'ять гривень. Печиво Марія вісімдесят сім вісімдесят. Вафельки сто сімдесят три сорок. Джулія з какао сто десять гривень кілограм. Пряник житній дев'яносто дев'ять, дев'яносто два дев'яносто за кілограм. Вівсяне сто три двадцять копійок за кілограм. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по центральному ринку міста Кривого Рогу Дніпропетровської області. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!